Друзі, добрий день. Сьогодні 9 травня. Ми знаходимося сьогодні в парламенті Литви. Ми сьогодні провели зустрічі із правлячими партіями. Сьогодні нашою задачею було запросити допомоги в політиків Литовської держави щодо гуманітарного розмінування в нашій країні. Це дійсно величезна проблема. Сьогодні з різних країн світу пробують зробити активну допомогу. І ми сьогодні теж ведемо перемовини щодо такої допомоги. Значить, ми сьогодні зустрілися з політиками, зустрічаємося на цих днях із активною частиною суспільства, це блогери, це спортсмени. Будемо зустрічатися з міністром оборони, спробуємо зустрітися з президентом Литви. І кожен з них має розуміти, що в Україні є велика проблема, так як Литва сьогодні це одна із країн, які максимально багато допомагають нашій країні. На кожній вулиці, на кожному сантиметрі, навіть в парламенті, на кожному вуглу висить український прапор. І дякуючи такій величезній допомозі, ми розраховуємо на те, що і наша країна все-таки буде розмінована завдяки донорській допомозі та допомозі братерських країн, які дійсно відносяться дуже гарно до нашої країни. Всім дякую, слава Україні, героям слава!